Добрий ранок, я Ігор Косован, і я вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Ми так радуємося тому, що ми маємо можливість ділитися правдою про те, ким являється Ісус Христос. І в ці дні, особливі дні, коли ми говоримо «Христос народився, славімо Його», я вірю, що це час, щоб Боже відкриття наповнило наше серце, що ми більше пізнали, хто ж народився 2000 років тому. Це не був просто хлопчик на руках у Марії. Знаєте, у деяких людей там такий погляд. Вони думають про Ісуса: о, це маленький Ісусик на руках у Марії. Слава Богу, він перестав бути маленьким хлопчиком на руках у Марії. Він переміг диявола, переміг гріх, зайняв позицію і місце влади. І сьогодні він має силу допомогти кожному із нас. Хвала Богові. Саме цю ціль я переслідую в цій телепередачі, щоб ми відірвалися від такого погляду. Різдво – це свято маленького хлопчика Ісуса. Різдво – це свято, коли ми просто говоримо гарні слова. Давайте пізнаємо правду, глибше пізнаємо правду, ким являється Ісус Христос. Хто ж народився 2000 років тому? Хто ж прийшов в цей світ, ким Він являється для нас? Тому що пізнання Бога дає нам наступний крок. Наша віра просто підіймається до небес. Наша віра стає сильною, коли я пізнаю, що Бог може, коли я пізнаю, що являється Його природою, що входить в Його природу. Слава Господу! Моя віра зміцнюється. Хвала Христу! Ось чому давайте візьмемо сьогодні ще один урок про Ісуса і ким Він являється. Ви знаєте, що пророк Ісая, пророкуючи про прихід Ісуса Христа, дав нам дуже відоме пророцтво. Ми почали про нього говорити минулого разу, і давайте сьогодні візьмемо ще одну думку від пророка Ісаї. 9 розділ, з 5 віршу, Біблія каже так. «Бо дитя народилося нам, слава Богу, даний нам син, влада на раменах його, і дадуть йому ім'я, або кликнуть йому ім'я, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру, без кінця буде множитись панування та мир». Пророк Ісая, попереджуючи нас про народження Ісуса Христа, фактично отримавши від Бога знання про майбутнє, він говорить, що коли Ісус прийде на землю, йому дадуть ім'я, яке відкриє його природу. Йому дадуть ім'я, яке покаже, який він. І минулого разу ми говорили, що одне із імен, яке означає його природу, це дивний порадник. Самий кращий порадник – це Ісус Христос. Проведіть час з Його Словом, і ви будете отримувати пораду від Нього. Проведіть час з Ісусом, молитві, хвалі, хвалі, поклонінні, молячись на інших мовах, і ви будете отримати пораду від Нього. Це найуспішніша особистість у Всесвіті. І якщо Він буде давати вам поради, ваше життя стане іншим.
А сьогодні ми візьмемо ще одне ім'я. Ісая каже, що йому дадуть ім'я Бог крепкий, слава Господу, Бог сильний. Ви розумієте, що проблема саме в тому, що для частини людей Ісус Христос просто хлопчик на руках у Марії. Особливо в ці різдвяні дні. Я хочу звернути вашу увагу на це пророцтво, де Ісая нам відкриває правду про Ісуса Христа. Знаєте, я під час однієї розмови почув таку думку. Один чоловік, він говорив про свої переживання, про своє розуміння Ісуса Христа. Він каже, я коли дивлюся на життя Ісуса Христа, я дивлюся на Ісуса Христа на іконах, мені так шкода Його. Маленький хлопчик на руках у Марії. А потім каже, а потім дивлюся на нього на Голгофі. Як ми не вберегли Його? Як ми, люди, не змогли помогти Йому? Ви знаєте, коли чуєш такі слова, ти розумієш, що людина зовсім не розуміє ні Ісуса Христа, ні Його місії, ні те, ким являвся Він і для чого прийшов. Він не прийшов, щоб померти на хресті. Він прийшов таким чином перемогти диявола. І знаєте, коли ви бачите на малюнках Ісуса Христа на руках у Марії, з всією повагою ставлячись до цього, це було колись. Потім цей хлопчик виріс, був помазаний Святим Духом, звершив своє служіння на землі, слава Богові, помер і воскрес на хресті, і воскресший з мертвих став цар царів і пан над панами. Ви розумієте, це не хлопчик на руках у мами. Це хтось, у кого вся влада. Коли Христос воскрес з мертвих, Він каже про себе в 28 розділі Матвія. Він каже учням, тепер, знаєте, слово «тепер» проводить таку межу. Було дотепер, а тепер відтепер. І він каже, тепер, коли я помер і воскрес і переміг диявола на хресті, дана мені всяка влада на небі і на землі. Знаєте, що це означає? Коли ми сьогодні кажемо, Христос народився, славімо Його, ми не просто святкуємо солоденьке свято для дітей. Ми говоримо про народження Сина Божого, який сьогодні займає позицію влади, який сьогодні займає позицію сили. І пророк Ісая пророкує про нього, він каже, це Бог крепкий, це Бог сильний. Амінь. А знаєте, це багато чого означає. Можливо, у вашому житті є якась трудність. Ісус Христос народився. Я вам скажу, амінь. Бог крепкий, Він може допомогти вам в вашій труднощі. Можливо, ви зустріли якусь хворобу, ви зустріли якісь ворогів, то я вам скажу, що Ісус Христос народився, Бог крепкий, ось наше уповання. Розумієте, ми святкуємо народження Сина Божого, який звершив щось неймовірне на землі. Він переміг диявола, переміг гріх, переміг всяке прокляття. Він вийшов з гробу, перемігши смерть. Хвала Христу! Ось до кого ми приходимо. Ось чий день народження ми святкуємо. Є одна історія, до якої хочу звернутися, щоб допомогти вам побачити якісь думки про те, що Ісус Христос насправді є Бог крепкий. Євангеліє від Марка в 4 розділі, Описана така історія, яка допоможе нам дещо зрозуміти про Ісуса. І сказав Ісус до них того дня, коли вечір настав: «Переплиньмо на той бік». І, лишивши народ, взяли з собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялася буря велика, і хвилі вливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. А він спав на кормі на подушці. Вони розбудили його і сказали йому: «Вчителю, чи тобі не байдуже, що ми гинемо?» Тоді він встав, вітрові заборонив і до моря сказав: «Мовчи і перестань». І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: «Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?» А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?» Ви знаєте, учні Ісуса Христа, якби ви спитали їх, хто такий Ісус Христос, вони вам розказали: знаєте, одної ночі ми були в морі, одної ночі почалася буря, ми думали, що нам кінець. І ми розбудили Ісуса Христа, тому що не знали, що робити. А Він просто встав, заборонив бурі, заборонив вітру, все зупинилося, все стихло, і ми стояли, дивилися: Боже милосердний, хто ж це такий? Я вам скажу, що Ісус Христос, коли прийшов в ваше життя, це не прийшов Ісус, як маленький хлопчик на руках у Марії. Він прийшов як той, хто має владу. Повірте в нього, як всемогутнього. Повір в нього, як в того, у якого є ім'я, про яке говорить пророк Ісая. Бог сильний. Він сильніший вашої хвороби. Він сильніший ваших ворогів. Він сильніший вашої труднощі. Можливо, у вас є якась судова тяганина, і проти вас люди несправедливо йдуть. То я вам скажу, він сильніший, ніж корупція, він сильніший, ніж якісь люди влади. Він сильніший, ніж всяка трудність, він сильніший, ніж ця криза, яка сьогодні лякає людей. Він сильний, слава Господу. І пророк Ісая, говорячи про нього, каже, коли народиться Ісус, йому дадуть ім'я таке, яке покаже його природу, на яке ви можете покластися, в якому ви можете заспокоїтися. Слава Богові! Я намагаюся вам сказати таку просту новину. Ці різдвяні дні ми не просто говоримо солодкі слова «Христос народився», а ми згадуємо день народження того, хто приніс з собою свою природу і свої божественні якості, одна із яких всемогутній, Бог крепкий. Саме так думайте про нього, саме так звертайтеся до нього. Саме через це майте спокій в своєму серці, бо якщо Ісус з вами, то Біблія каже, тоді байдуже хто проти вас. Я вітаю вас з цими святами і в ці різдвяні дні. Я хочу, щоб ви мали добрий настрій і знали, з вами станеться щось добре, бо Ісус з вами. Хвала Господу. А ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.